Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Світло прийшло. У нас немає потреби залишатися пітьмою. Днями я прочитав цей вірш у Біблії, але не одразу з ним погодився. Колись ви були сповнені темряви, а зараз сповнені світла, як послідовники Бога. Тож живіть, як діти світла. До Ефесян 5:8. Гадаю, деяким перекладачам Біблії ця фраза також не сподобалася. В англійській версії Біблії короля Якова вони додали невелике слово «іноді», аби пом'якшити вплив цих слів. Але правда в тому, що всі ми колись були союзниками бунту і були пітьмою. Але зараз радійте разом зі мною. Так, нам не потрібно залишатися там. І сьогодні ми радіємо, бо Він визволив нас із влади темряви й привів до царства улюбленого Сина свого. До Колосян 1:13. Отже, сьогодні я йду як Боже дитя у Його світлі. І ось Його обітниця. Хто слідує за мною, той не ходитиме в темряві, але матиме світло життя. Чи є в вас світло життя? Якщо ні, то нехай це Різдво стане для вас часом приєднання до Христа та Його послідовників. Моя молитва сьогодні. Господи, я дякую Тобі за те, що Ти прийшов на цю землю, аби показати мені Отця всіх. Він володар усього, виявлений в усьому, і Він усюди. Ефесян 4:6. Сьогодні я вирішую розіп'яти свою стару людину і вірю в цю обіцянку. Тому хрещенням в Його смерть ми були поховані із Ним, для того, щоб так, як Христос був піднесений із мертвих славою Отця, і ми могли мати нове життя. Римлян 6:4. У мене тепер нове серце, моя душа сповнена життя та світла. Дякую, Господи. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.